Подожди, Влад. Трьохсотий, бля. Отаку херню ви можете робити тільки в кіно, блядь, а не на полі бойових дій.
Да, ці двері вас точно ні від чого не врятують.
Ні.
Як і сама машина, в принципі.
Так.
Відстрілюватися, укриваючись за дверима, немає сенсу взагалі ніякого. Тому що машина мішень, ясно, що двері відкриті, ясно, що за ними хтось є, бо видно ноги. І по вас будуть прямо навалювати.
І ви одна велика мішень. Як кажуть, братська могилка, да?
Да, двісті сразу.
Моментально. Тому ніколи цього не робіть. Якщо ви бачите в кіно, то це кіно, а в реальності
Уривайте від машини якомога далі. А тоді вже стріляйте.
тікайте і все. Ось у нас ситуація, коли автомобіль попав під ворожий обстріл. Як ми бачимо, наша група максимально швидко, при першій же можливості, покинула автомобіль. Знайшла безпечне укриття, даби не попапи-, не попасти під обстріл.
Крию! Ну, далі йду крию перекатами.
Запам'ятайте основне правило. Ніколи, якщо ви знаєте, що знаходитесь в зоні небезпечній, де може бути обстріл, де може бути якийсь прильот, ще якась засада, ще якась херня ворожа, ніколи не, не користуйтесь паском безпеки. Це не на трасі. Пасок безпеки вас не врятує, він, наприклад, він навпаки затримує ваш, ваш рух навіть в такій позиції.
Навіть в такій позиції, коли ви тільки наверх,
Ви їдете, різко гальмуєте і все.
ви не зможете нормально випасти з машини просто. А якщо у вас ще буде зброя, то це зачепиться точно за ремінь. Тому, на жаль, тут правила безпеки не працюють.
Тут інші правила безпеки. Ось так треба правильно випадати з автомобіля, коли він попадає під обстріл. А, можливо, буде не один супротивник, можливо, буде перекресний вогонь. А, ви, ну, не завжди можна орієнтуватися по пострілам, тому що постріл може бути як перший постріл початися в лобову, а потім почнуться збоку. А, ось бачите, як ми випали. Пониження силуету, тобто у нас вже ви мінімальна низька мішень, тобто ви важкодоступна мішень. Перше, що вам треба зробити. А далі ви якнайшвидше повинні відбігти від автомобіля, понижаючи силует. А тепер ти далі поповз. Раз, упав. Оп, бачите? Знов коротка перебіжка, дві-три секунди, пониження силуета, подалі від автомобіля. Це вам дає можливість зорієнтуватися в пространстві, де супротивник і в який бік буде безпечний. Далі, перебіжка.
Упав. Все. І буквально за кілька секунд ви вже на безпечній відстані від автомобіля. Чим, чим е, далі від автомобіля, тим безпечніше ви. Чому? Тому що автомобіль – це перша мішень е, навіть при короткочасному обстрілі от, стрілкової зброї. Велика вирогідність, що буквально за кілька секунд туди прилетить якесь ер пе ге або щось в цьому подібному плані. Якнайможна швидше відбігти далі з максимально пониженим силуетом. Ось так треба випадати з автомобіля, коли ваш автомобіль попав під обстріл, ворожий обстріл. І якнайможна швидше, з максимально пониженням силуету, відбігти від автомобіля. Ось так відбігає наша група бойових бджіл. Тренуйтеся, не лінуйтеся. Ось цього ми навчаємо. Бачите? А це швидка мішень велика, де можна всім загинути.
А тепер пилісос.